Якщо ви експерт у своїй галузі і хочете жити і працювати у Великій Британії, віза обдарованої особистості, тобто Global Talent, може стати для вас ідеальним рішенням. Це єдина і одна із найкращих імміграційних програм, яка не вимагає спонсора, пропозиції роботи або мінімальної заробітної плати. Це все базується на ваших особистих досягненнях як талант. Як же це працює? Процедура складається з двох етапів. Спочатку ухвалення або endorsement, тобто схвалення від офіційної організації, що підтверджує саме ваш талант. Потім заявка на саму візу на 3 або 5 років. Ви можете подаватися за кількома напрямками. Це Digital Technology, наука, дослідження, медицина, архітектура, кіно, мода, музика, бізнес та інновації, або ж академічна діяльність. Є основні два типи або маршрути по візі обдарованої особистості. Це Exceptional Talent, тобто лідер або для лідерів з світовим визнанням, або Exceptional Promise, тобто потенційний лідер для тих, хто вже має сильні результати і потенціал для майбутнього лідерства. Що ж потрібно? Докази вашого внеску в галузь, публікації, нагороди, рекомендації, приклади впливу, тобто проекти, продукти, інновації. Це не просто збір документів, це стратегічна презентація вас як експерта, як таланта, як талановиту особистість. І саме з цим ми допомагаємо. Якщо ви хочете дізнатися, чи підходите саме під цю візову категорію, напишіть нам. Ми проведемо оцінку вашого профілю і побудуємо чіткий план дій по досягненню позитивного рішення вас як талановитої особистості.